Так, Василю, ти не забув, що скоро восьме березня? Та як за всі всі роки ти мені нич нормальної не подарив, з тебе в цьому році машина і не інтересує.
Шо, шо? Як я тобі нич не подарив, а в прошлому році в ресторан тя водив.
Василю, кіть ти називаєш у нашому селові генделик рестораном? Дві пісні крумплі, два кавіля, а ще й слівки сне заказав, пошкодувавись. І ти хочеш оповісти, що це романтичний ужин?
Айно, там ще два сока було.
Ти називаєш мінеральну воду соком, Василю?
А в прошлому році кольцом ти купив золотоє.
Що-що? Все ти називаєш медичний сплав золотом? Тоді я тобі замість вечері фотку в танір покладу.
Ну добрі, з кольцом понятно, а то панким ти кожані купив їм.
Серйозно? Кіть ти називаєш дермантин кожу і вообще, вони у мене розклеїли через тиждень.
А в Єгипет тя возив їм.
За мої гроші. Кредит з моєї карточки стягують, так що Васильку усе не рахує.
Ну добрі, добрі, а на курорт їм тя возив.
Ну, кіть ти називаш піти до любимої свекрухи на дачу копати крумплі і пожарити два дараба сала. Це ти називаш курортом, Василю? Тоді я не знав, що чекати в тебе в цьому році.
А п'ятдесят дочічку такі довгі.
Голову їм попадали на другий день. Даже фотку не встигла в інстаграм викласти. Що мені з того?
А плаття?
Що, Васильку, плаття? То щось узяв у гуманітарки в послідній день і ще й на бороду. І ти ще маєш совість щось говорити? Ганьбив бися.
Ну, кій так говориш, то добрі, подарю ти машину. Ну, Марусько, хотілась машину? На, все тобі на восьме березня, возися і бензин не треба.
Ну, Василько, кіть ти такий розумний, то я буду їхати, а ти будеш дручати.